Усім доброго вечора, друзі. Я вже почала висаджувати томати під оцей домик, який я збудувала. Тут сонцезахисна отака от сіточка, шістдесят п'ять процентів затінення. Для томатів у моєму регіоні це вообще супер. Я проживаю у Дніпропетровській області, місто Кривий Ріг. Тут я висаджую тільки високорослі сорти томатів. У мене дуже добрі, дуже-дуже добрі такі якісні сорти. Я вирощую їх на продаж, тому хочеться дуже добрі. І розові, і чорні, і сині, і фіолетові, і сливки, і длинненькі, і великі, і, в общем, всілякі. Але я постійно висаджую одним тільки способом. І цим способом у мене завжди добрий врожай. Розсада це моя, друзі. Ось о, зараз я вам покажу, хто не бачив. Ось у мене тут парнички. Оно один, оно другий. То на продаж уся розсада. Тут половина на продаж, а половина в мене тут ось високорослі томати. Бачите, я тут вже багато чого надьоргала. Трохи там воно ще залишилося. Розсада в мене добра. Бачите, ось прям я залила добре і тепер просто беру і видьоргую. І воно, корінчики не портяться і добре все приймається, друзі. Отаково. Томати я завжди висаджую, як я казала раніше, вечором. Ніколи утром зранку не висаджую, тому що може палить сонце і тоді розсада, ну, погано приживається. А під вечір вона дуже добре приживається. Даже навіть, от бачите, е, ну, некоторі ось отак от попадали, але це нічого страшного немає. Вони завтра зранку будуть уже стоять як стовпчики. Отака от, друзі, як мене вчили мої батьки, усе должно бути у парі. Тому я навіть високорослі сорти томатів саджаю подвоє. Отако. Два. Два саджанці в одну луночку. Усі-усі сорти, абсолютно усі. Щоб добре плодоносили, вони повинні бути у парі. Ну, не знаю, по-другому я не висаджувала, я висаджую тільки так, і в мене все добре приживається і все добре, добре росте.
Хто підписаний, хто дивиться мій канал давно, той знає, я кожен рік показую, які в мене врожаї. І можете полистати на моєму каналі відео літні, там, де я збираю, там, де я обробляю, де підв'язуємо ми з вами. Ну, в общем, все-все показувала і цим сезоном теж буду все, друзі, все, абсолютно все показувати. Там в мене огірочки, ну, бачите, я їх залила. В общем, я все сьогодні позаливала і те під спанбондами все понакривала заново. Ну, бачите, все. І тут ось, бачите, в мене огірочки. Хтось казав, що огірки рядом з томатами ніхто не саджає. Ну, може, ніхто і не саджає, я саджаю постійно. І в мене завжди добрий врожай. Дивіться мій канал і побачите, що буде далі. Ось, бачите, огірочки вже в мене отакі. Я, вони тут у мене під бутилочками були. Але я бутилочки вже прибрала, бо з сьогоднішнього дня у нас вже тепло-тепло і ночі вже не будуть прохолодні. Тому я все вже познімала. Оце, бачите, всі, всі огірочки у мене відкриті. Лише оті під спанбондом, вони пізніше були посаджені, вони тільки-тільки починають там прокльовуватися. Хай буде їм тепленько ще, хай ще буде під спанбондом. Як тільки вони повністю вилізуть, то я познімаю оцей і отой спанбонд обов'язково. Друзі, а тепер я хочу вам показати, як я іменно висаджую для доброго врожаю. У мене не буває, не було ні разу. Ось мені сорок п'ять років, у мене ні разу не було, щоб в мене не було врожаю. У мене постійно добрий врожай. Я їх і пасинкую, я їх і обробляю, все буду вам, друзі, показувати. Але саме головне це, по-перше, правильна посадка. Як я раніше казала, це високорослі томати. Високорослі томати друг від друга я висаджую десь примірно сантиметрів на п'ятдесят друг від друга. Отаково, щоб вони були не близько, щоб не було загущеності. Бо фітофтороз, він не дремлет, він дуже швидко появляється, хватає і томатики можуть ваші захворіти, хоч ви будете обробляти. Не треба загущувати, не треба економити площадь, бо високорослі томати, вони дуже-дуже виростають. Вони дуже виростають і уверх, і уширь. Тому в течение всього сезону треба буде їх і пасинкувати, і підв'язувати, і обробляти, і поливати, і все-все правильно робити. Я висаджую томати тільки отаково в лунки. Отакі канави, для того, щоб було вдобно поливати. О, зараз я полила, і тепер після посадки буду, перший полив буде тільки аж через дві неділі, через чотирнадцять днів. Не треба їх постійно заливати, треба, щоб корінчики почали відростати і почали йти униз, щоб вони не були наверху. Цього не треба.
Отаку лунку я, бачите, вже зробила. Я спочатку прокопала вилами, потім взяла граблями, отаку лунку зробила, подрібнила крупні камінці, якщо були. Тут у мене ось доріжечка. Потім я оці доріжечки я застелю так само, отак лінолеумом різаним, щоб в мене тут було добре ходити, коли пройде дощик або коли я полю, щоб тут по грязюки не топтатися, а ходити по таким удобним доріжкам. Отакого я роблю, друзі. І тут в мене, виходить, підв'язувати я буду до верху. Отак от воно. І до планок, де не буде хватати планочок, ось буду вставляти колишки, забивати і підв'язувати. Томати всі високорослі, їм обов'язково треба опора. Ніколи не висаджувала високорослі томати, щоб вони просто лежали на землі. Чула таке, що люди висаджують, але я тільки підв'язую, щоб були томати чисті, не больні і гарні, щоб вони добре родили. В общем так, тепер буду викопувати луночки, класти добриво. Зараз вам все-все буду розказувати. Сапкою буду отак луночки на п'ятдесят сантиметрів десь, друг від дружки. Все, сапка мені вже не потрібна. Тепер буду кидати трохи добрива. Це буде зола і рибна мука. Золи десь отаку жменю у кожну луночку. У золі дуже багато макро- і мікроелементів, які допомагають томатам рости і плодоносити. Так. І рибна мука. Тут багато фосфору, кальцію і всього-всього дуже багато. Отакого теж півжменьки. Десь, десь дві столові ложки. Або можна одну рибинку невеличку класти в луночку, або, ну, для мене ліпше, звісно, мука. Все, друзі, тепер все заливаю.
Отакий у мене літровий ковшик, я заливаю в кожну луночку, на дві луночки не хватило. Зараз я наберу водички, але ось у мене є. Ось у мене є із лієчки. Ось так. І тепер хай трохи водичка упитається, але не зовсім, друзі. Я висаджую томати тільки в таку, знаєте, в жижицю, щоб воно не повністю водичка впиталася, щоб десь на половинку, друзі. Зараз десь минуточки три-дві підождемо і будемо висаджувати. А поки, друзі, можна розкласти томати. Ось у мене розсада, я вирвала. Отаку, по дві. Отаку. Все. І вже можна загортати. Перемішати треба оце, що всередині жижицю. О. Отакою буду далі висаджувати, що в мене отут залишилось, друзі. Отаку, друзі, я висаджую. Беру оцю жижицю, переминаю і в цю жижу отак висаджую. І тоді загортаю сухою землею. Це в мене останній уже сорт Сержант Пеппер. Мій самий найулюбленіший, він фіолетового цвіта. Бачите, в нього ніжки фіолетові. Це особливості іменно цього сорта. Дуже, дуже плодовитий, дуже Дуже його люблять купляти. Він в мене в основному на продаж томати, тому я висаджую, щоб вони були не тільки добрі, але й гарні. Ну і добрі, вони дуже добрі. Сержант Пеппер, він дуже-дуже солодкий, такий вкусний, нравиться людям теж, дуже він нравиться. То він, його дуже-дуже добре купляють. Все, друзі, отаково я усе посадила. Тепер треба оце все залити. Залити дуже добре, не просто линути там пів баночки, а залити оцю грядочку дуже добре, для того, щоб чотирнадцять днів вже їх не трогати, для того, щоб вони там укорінялися і давали вже рост. Отакого. Можна, щоб прямо аж вода стояла. Тоді взагалі добре-добре. Ну, звісно, якщо піде дощ, то нічого конца света не случиться. Але лучше, звісно, щоб, щоб оце воно було залите і полив перший проходив уже аж через чотирнадцять днів. Все, друзі, отаку я висаджую. Зараз усе-усе, оцю, оцю грядочку всю залью добре, щоб водичка повністю упиталася. І тоді вже буду все-все тут прибирати. Отакого, бачите, які томатики. Зараз е, сьома, сьома вечора. Сонечко вже воно зайшло, бачите? Все, тепер, тепер томатикам буде дуже добре, не буде палити сонечко. Сіткою я накриваю обов'язково високорослі томати. Це у мене вже третій рік така хатиночка. Кому інтересно, я в предыдуще відео показувала, як я її робила. Дуже бюджетно, але дуже вигідно і дуже-дуже класно. І, ну, ця сітка дуже мені допомагає. Все, друзі, погляньте, вже водичка впиталася. Отакі от томатики в мене. Отакі рядочки. Дуже багато у мене добрих сортів. Є в мене, кстати, дуже класний сорт, він називається Курбан Байрам. Це турецький сорт, він високорослий, красний, великий, але він не потребує отакої сітки затінення. Він іменно для такого, для сонця. Він на сонці росте, і він і Як оце посадив він зелений-зелений, і осінню, коли я вже прибираю бадилля, воно до сих пор зелене-зелене. Дуже в кого є така можливість, придбайте для себе в жарких регіонах. Це дуже добрий сорт, він дуже класний. От мене зараз я усі сорта повисаджувала під сіткою, а все, більше в мене сітки немає. Тепер буду шукати там місця на відкритому сонці, і Курбан-Байрам буду вже висаджувати іменно на відкритому сонці. А тут я повисаджувала, друзі, жаркі углі, батяню, спріттаймер, жовтий зак, такий великий класний томат, бананові ноги жовті, казанова, дуже длинний такий інтересний сорт, класний, він дуже класно продається. Він дуже схожий на, ну, хто посадить, тоді побачить. Ну, такий він смішненький трошки, але дуже добрий і дуже-дуже плодоносить класно. Мінусінські стакани розові, красний зак великий, він до двох кілограмів, одна помидорина може бути на кущі, дуже класний. Фіолетова гордість Веселя, серце Марші, мрія Аліси, оранжева німецька полуниця, сержант Пепер, Курбан Байрам, чорне серце Бреда, знаменита полуниця Міс Шлаубах, мамонт, довгов'яза Салі, червоно-жовта кепка, кроха. Кроха – це самий ранній, супер ранній, даже я можу сказати, сорт. Я його буду висаджувати під відкритим небом. Буду на сонечку висаджувати, скоріше за все, отут біля огурчиків, отам в мене є місце. Кроха, він крас, червоного кольору, дуже плодовитий, але він дуже-дуже ранній, класний сорт. Буду обов'язково його висаджу. Це в мене місця вже не хватило, буду висаджувати там. І перцевидний полосатий теж буду висаджувати іменно десь на сонечку, бо він такий, знаєте, полюбляє більш сонечко. Оно, кіт мій. Бароша, Бароша, мій кіт, мій мальчик. Щас, все, щас буду митися і в хату заходить, бо вся в грязюки, це кошмар. В общем, друзі, за е, одну годину я все це зробила. Дуже швидко. Воно у мене шланга була натягнута, але шлангу я сюди-туди не тягала, я набирала водичку у відра і о, таким образом оце ходила, поливала, друзі. Отаково. Зараз вам покажу, що в мене тут ще є на городі. У мене ось, бачите, тут е, під, отут під навісом у мене виходить зелень усіляка, ось і петрушечка, і щавлик. Мірушка прийшла допомагати, да, моя куколка, моя дівчинка, моя зайка, моя хороша куколка, моя, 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 моя. Воно, бачите, з Тайсоном покусалися, і воно вавочка. Ну, нічого, заживе. До свадьби Міра заживе. Е, так, тут я посадила огурці, а тут посадила кукурузки трохи. Все позаливала, друзі, бо у нас давно дощику не було. То заливає дощі, дощі за дощами. Це давно не було дощику. Так, ось виноград, бачите, такий чистенький, добрий.
Ось, о, красота. Так, це в мене кропчик такий невеличкий. Це салат такого кольору інтересного. Так, тут я зібрала учора борщ варила зелений, то в мене щавлик, бачите, позрізувала. І тут в мене огірочки теж, теж я це все, все це позаливала. Друзі, ось гляньте, моя полуниця. Дуже добре квітне. Гляньте, гляньте, красавиця. І вуса, ось вуса, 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 вуса. Кожен день, друзі, вуса відриваю, бо вони тягнуть живлення. А зараз треба, щоб вона вже зав'язувалась. Вже, друзі, вже зав'язується. Ось, ось моя красотулечка, ось якраз, гляньте, яка вона красавиця. Бачите, яка вона красивого, такого, от такої форми красивої. Дуже-дуже добра. Я вам обов'язково буду показувати надалі, що з нею буде. Гляньте, як кущі квітнуть. Гляньте, це по одному кущику. Це я не, не по багато кущиків, це по одному кущику у мене цвітне, оце так висаджено. І в неї так багато квітів, і так же багато буде в неї плодів, друзі, отакого. Так, яблунька, яблунька зав'язується, все добре. Айва, айва ось як квітне гарно, друзі, гляньте. Ой, красавиця яка. Такого. Отако. Так, тут у мене воно теж полуничка, там в мене редисочки трохи. Редиска, кстати, в цьому році дуже добре вродила. Так, тут у мене воно кабачки ростуть. Е, сьогодні не буду закривати парнички з розсадою, хай буде так, а завтра рано я їду десь е, годин у сім ранку, я вже поїду на базар, буду торгувати розсадою, бо вона вже ось, бачите, яка гарна-гарна. В прошлий раз я продавала, була на центральному міському базарі розсада по сорок гривень, я продавала по тридцять гривень. Мене дуже швидко її розібрали. І в цей раз поставлю трохи дешевше, щоб мене швидко розібрали. Бо в мене, в мене, ну, на продаж в мене мало сортів, тому немає такого вибору, як у других людей. Це вже на слідучий рік обов'язково накупляю оце пленки і буду багато займатися, буду висаджувати на продаж розсаду. Це дуже вигідно, друзі. У кого є свій дім і можливість, це дуже класний, класний бізнес. Реально дуже класний бізнес, денежний, скажімо так. Отакого тут в мене воно бурячок, морковка все залила, абрикоска моя красавиця. Отак. Ось, бачите, трохи град побив все-таки, бачите, ось трохи, трохи. Це одну я таку знайшла, а то така гарна, гарна. У мене абрикоса в цьому році вообще супер. Оно, красавиця.
Так, от, друзі, так. Тут в мене полуничка, гляньте, теж квітне. Тут другі сорта. Там в мене м, ця, як її, купчиха, а це тут, тут разновидності всякі різні. Все підряд, коротше, друзі, отакого. Так, це в мене тут для шашликів мангальчик. Е, капусточка, це пізня капусточка в мене. Я тут ще місце буду далі досаджувати, а це ось, бачите, рання капусточка, така вона. І ось трохи тут червоноголової. Ось раз, два і три. Ось такого. Сьогодні теж не буду бутилочками закривати, хай буде так, хай вже, вже буде без, без бутилочок, друзі. Дякую, друзі, усім за перегляди. Дуже велике дякую вам за лайки, за коментарі, ті, що ви пишете. Дуже вам за все, все дякую. Хай вам щастить, миру, добра, теплого, ясного сонечка та великих величезних врожаїв.